Усе. Здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого? Риба, м'ясо, баранина, ковбаска, слив'янка, вишнівка, венгерське. Тут усе і їстівне, і випите. Коли б лишень гості, та що вони так довго баряться? І надумало ж сідоусого у таке велике свято, коли добрі люди колядують, сподіватися гостей. Та ще й яких гостей, от такого ж старого дурня, як і сам. Побачимо, що з того вийде. Не сказавши дочці ні слова, за кого як хоче видати, думає наша сестра, коза, поженеш куди схочеш. Е, ні! Стривай лишень, голубчику. Ублагай її, каже. Та що таки поганий той хорунжий, а полковник старий, так же пан. Іншому дзусь, а я таки візьмусь. Дівці дівку, недовго збить з пантелику. А ще таку, як наша панночка. Ух! А що? Як прибрано, тим бо й ба?
А що це ти, Стехо, робиш? Хіба в нас гості сьогодні, чи що?
Гості, гості, та ще які гості, якби ви знали.
Які ж гості і звідкіля?
А угадайте.
Чи не з Чигирина, так?
Із Чигирина, та хто такий?
Які-небудь старшини?
То й той боє, що не старшини.
Стехо, голубонько. Батюшка вчора щось мені таке і говорив, але та ні, сьогодні не такий день.
Говорив, та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубонько, скажи, не муч мене.
А що дасте, скажу.
І сережки, і перстень, усе, що хочеш, дам, тільки скажи.
Нічого мені від вас не треба. Дайте тільки сей байбарак надіть сьогодні на вечорниці.
Добре, бери, та тільки так, щоб батюшка не бачив.
Оце ще. Хіба ж я дурна? Слухайте, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара, від Назара.
Та там же й побачите, від кого.
Хіба ж не від Назара?
Що ти мене лякаєш?
Я вас не лякаю, я вам тільки кажу.
Ні, ти мене лякаєш. Я розплачуся і батюшці скажу,
Ну і що ж ви скажете?
що ти мене перелякала. А що, поживилася?
От, оце ж бо які ви боязкі, вже й повірили.
Не дам тепер байбарака. Ну то що, від Назара?
Від Назара, від Назара, а від кого ж іще? Не від нашого полковника, старого молочая.
Цур йому який нехороший. Я ще й дивуюся, як його козаки слухають. Тільки він до хати, я з хати. В нього тільки й мови, що про наливку та про вареники.
Ну, а хіба ж це і не добре?
Звісно, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий. Усе про війну та про походи. Страшно, але хороше. Слухала б не наслухалася. Все б дивилася в його карі очі. Мало дня, мало ночі.
Наслухаєтесь, налюбуєтесь, потім і обридне.
Ой, лишенько, хтось іде.
Хто там?
Я, я, відчиняй мерщій. Ну і хурделиця.
О.
Що? Не було?
Кого не було?
Кого, кого? Гостей.
Яких гостей? От кол? Ні, не було.
Глядиш мені, ані телень. Отець Данило, слава Богу, розрішив. Тож внесеш йому оцеї вишнівки, що вчора доливала їй. Нехай п'є на здоров'я. Що ж їх так довго немає? Невже хурделиця злякалася?
Злякаються вони, де ж пак. І в горобину ніч прийдуть до такої панночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
Такий старий, а панночка.
Сама ти стара сороко без хвоста.
Де ви вже й розсердились? Хіба я на вас?
Так що ж на мене, так на мого полковника?
А що, панночка, чи говорили ви з нею? Що вона?
А що вона? Її діло таке, що звелять, те й робитимеш. Воно молоде, дурне, а твоє діло навчить, врозумить. Та сказать, що любов і таке є те, прочіє, дурне. Ти мене розумієш?
Та се я розумію, та з якого кінця почать, не знаю. Вона полюбила Назара так, що й сказать нічого. От і сьогодні говорить: молись тихо Бога, щоб я вийшла за Назара, половину добра свого віддам.
А ти й повірила.
Ну, звичайно, ну вона ж така добренька.
Ну як же я сам тобі все своє добро віддам? Що тоді буде, га? Дурне ти, дурне, дурочка ти моя безсередня.
А що ж мені зробить, коли я дурочка?
А те, що велять, що в мене є все твоє.
Чимало що люди обіщають, коли їм нужда припаде.
Не треба мені вашого добра. Я б і так була щаслива, коли б ви не забули бідної Стехи, коли зробитесь великим паном. А я вас так вірно люблю, так вбиваюсь за вами, а ви?
Ой, нагадай козі смерть, сказав, так і зроблю.
Чимало що люди обіщають, коли їм нужда припаде.
Та, та добре, добре. Піди до Галі та й гарненько з нею побалакай. А якщо те є, тоді і між нами у неї.
Казав пан, кожух дам, та й слово його тепле, а я тільки гріх на душу візьму.
Який тут гріх, дурниця все те.
Забожіться, що женитесь на мені, тоді їй Богу все зроблю. А у вас без мене нічого не вийде, їй Богу.
Отже, їй Богу далебі.
Женитесь на мені.
Де ж? Як коржа, так коржа, як спечемо, так і дай. Уже ти мені в печінках сидиш своїми витребеньками.
Та які ж тут ви требеньки?
Добре, добре. І, іди поговори з Галею.
А тоді можна мені піти на вечорниці? Будьте ласкаві, пустіть останній разочок.
О, тебе тільки в умі і вечорниці. О, вже там її мотовилиха.
Мотовилиха? Чи не говорила вона вам, стара поплюга, чого? Що я з козаками танцюю? А як ви жартуєте з молодицями, то я й нічого.
Іди, іди, позви мені Галю, а затим сама рушники готуй.
Та у мене вже усе на поготові. Ух!
Ото злигався з дияволом. Але в такім случаї, як не чорт, так і жінка. Не мож без цього є. Ще мене, старого дурня, обкрутить та в дурнях зоставить. Що тоді робитимеш, га? Лише мені своїми хитрощами допомогла з полковником породичатися. А тоді вже що буде? Еч, мужичка, куди кір погне? Стривай лише. Серце моє чуло, що буде з мене великий пан. Женись не на карих очах, не на чорних бровах, а на млинах. Отоді з тебе буде чоловік, а не дурень.
Добрий вечір, батюшка. Де це ви так довго барилися? Чи ви мене кликали, чи що?
Кликав, кликав. Іди сюди, доню. Мені треба поговорити з тобою об важнім ділі. Ти знаєш, що ми сьогодні холостів сподіваємо?
Сьогодні? На перший день праздника? На самісіньке Різдво?
Так що ж, отець Данило розрішив. Дивись, гарбуза не піднеси.
Як це можна? Хіба ж він старий дуже, чи що? От послухайте, якої нісенітниці мені Стеха наговорила, сміх та й годі.
А що ж вона тобі наговорила?
Каже, буцімто старий, та ні, не скажу. Вона й сама не знає, що вона говорить.
Так що ж неправда, хіба старий чоловік не краще молодого?
Отож то й вона й казала таке.
А ти повірила.
Так що ж, молодий краще старого?
А тож?
Ось послухай, доню, послухай свого батька є. Ну що тобі молодий? Чорні вуса та й усе, не вік тобі на них дивитися є. Може, тобі захочеться поклонів, почоту. Ніхто тоді на тебе й не гляне. Що тоді робитимеш?
А я й не хочу, щоб на мене інші дивилися.
Ей, не знай, що верзеш. Чи ти в нього одна на білому світі є, чи він вік він з тобою любуватися буде є, є й краще від тебе є. От дивись та й розлюбить тебе. Що тоді робитимеш?
Назар? О, ні, ні, ніколи в світі.
А що ж він тобі, забожився?
А тож?
А ти й повірила.
А я і без божби повірила.
Дурне ти, дурне. Ну от послухай, батька є, не дам я тобі приданого, що тоді робитимеш? Га? Ну, мало яких дурнів на світі немає. Він так і тебе візьме. Що тоді робитимеш? Я б тобі багато дечого сказав. Та часу обмаль є, то й гляди, що старости на поріг. А чи є в тебе рушники?
Є, є, як мені весело, а чи й вам так весело?
Весело, весело. Іди, та не забудь сказати, як прийдуть колядники, то хай гонять їх в шию.
За що? Це ж діло законне, один раз в году.
А старости раз на віку.
Справді, ще не дадуть законного діла сповнити. Отже, побіжу і скажу, щоб закрили і ворота, і фіртку.
Здається, добре діло йде. Вона не зрозуміє, від кого старости. З дурою согласиться є. Старости промовчать. Весілля можна відкласти і на тиждень є. Лише би того горобця без перого біда не принесли, а то доробить лиха є. А що йому до моєї дочки? Вона моя дочка, вона моя кров. Я і цар, я і Бог.
Приїхали, приїхали.
Ой, налякала. Іди в свою кімнату та прийдеш, як позову.
Чому в кімнату? Я тут залишуся, ніхто й не побачить.
Незвичайно закон не велить.
Ну, добре, я піду.
Добрий вечір! Дай Боже здоров'я, вельможний пан!
Добрий вечір. Де гості просимо, просимо у хату. А звідкиля це вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? Чи ви козаки, чи ви рибалки? А може ви вольні козаки?
І рибалки ми, і вольні, і козаки. Ми люди німецькі, їдемо з землі турецької. От ми йшли, аж гуль, назустріч їде нам князь. Піднімав угору плечі і говорить такі речі. Гей, ви, хлопці молодці, допоможіть мені впіймати куницю красную дівицю. Як її побачив, не можу ні їсти, ні пити. Як полюєте, усе віддам. Тоді що хочете, просіть.
От ми йшли, йшли і у ваше село зайшли. Як воно називається, ми так і не знаємо. А сьогодні врано встали і таки на слід напали. Наш звір пішов у ваш двір, а з двору у хату і сів у кімнату. Тут ми мусимо її впіймати, нашу куницю, вашу красну дівицю. Отже, нашому ділу кінець, а ви дайте ділу вінець. Чи віддасте ви нашому князю нашу куницю, вашу красну дівицю, чи нехай ще трошки підросте?
Що за напасть така? Звідкиля ви біду таку накликаєте? Галю! Галю! Іди но сюди, доню. Порадь мені, що з тими ловцями-молодцями робити. Бачите, бачите, що ви наробили. Мене і дочку мою пристидили. Так от, щоб ви нас не лякали, що ми ховаємо красну куницю красної дівиці, ми вас пов'яжемо. А чи є в тебе рушники? Чи пряла, чи вишивала, чи нічки не спала? Як немає ще, то пов'яжи хоч шнурками.
Спасибі батькові, що рано дитину будив і усякому доброму ділу учив. Спасибі і тобі, дівко, що врано вставала, тонко пряла і гарні рушники придбала. А, а.
Бачу, бачу, ти, мабуть, і князя хочеш пов'язати. Бач, злякався, що не показався. Нічого, ми його завтра обидвоє пов'яжемо.
Він і сам прилетить, як почує, що його тут так розхваляють.
Ну, поки він долетить, нам нічого ждати. Просимо сідати. Що в нас є? Поїмо. Що налє? Поп'ємо. А ти, доню, не зівай. Меда підливай, хліба солі підноси та доброго слова не цурайся.
Ми вам такої його наговорили, що боїмося, щоби ви нас не потруїли. Спочатку пригощайтесь самі. А тепер ось так. Дай Боже нашим молодим щастя, здоров'я, багатства, щоб і внуків дочекались, і правнуків женили.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Але ж гарно колядують наші козаки, а?
А що я тобі казав? Нікого не пускати. Задумалась? Забула?
Дай Боже, вечір добрий, помагай вам на все добре.
Спасибі, спасибі. Милості просимо, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де, ми гості не прохані, може помішали, так ми підемо, відкіля прийшли. Так бач, через що полковник послав мене з грамотами в Гуляйполе. Весело, весело. Наливай мерщій горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся, не лякайся, наливай.
Хто сміє з доньки мої знущатися?
Я, хіба не бачиш, я Назар Стодоля, той самий, за кого ти ще вчора обіцяв видати свою дочку. Той самий, хто вирвав тебе з-під ножа гайдамаки. Згадай іще, що я той самий, хто навіть самому гетьману не дасть себе на посміх. Пізнав?
Пізнав, що далі.
Хіба ж ти не прислав?
Цить геть мені.
Стривай, стій тут, і тебе обманюють.
Не обманюють, а так як батько велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника учора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чия буде? Чуєш, Галю?
Чую, чую, очом мені не позакладало.
Осмілююсь доложити.
Мовчи, поганий чепотиннику.
Дочку дай.
Геть, Юдо!
Ей, хто там є? Беріть його, в'яжіть його. Він уб'є мене.
Нехай Бог тебе поб'є, дітопродавець. Галю, серце моє, скажи мені одне хоч слово, ти не знала за кого? Скажи, не знала?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую я вглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, тоді послухайте. Ще вчора він називав мене своїм батьком, своїм сином, а я його батьком. І він це чув, а сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний він чоловік? Правдивий, га?
Він не чоловік, кинь його, таке ледащо не стоїть і путнього слова.
Стривай! Ні, він чоловік. Він називав мене своїм сином, правда?
Не тобі казать, як кого називать. Вона моя дочка, за кого хочу, за того отдам.
А як вона не захоче, тоді що?
Я заставлю.
Чи можна кого заставити утопитися або повіситися? Хіба ти Бог, що має силу чудеса творити? Хіба ти диявол, що не має жалю навіть до своєї рідної дитини?
Говори.
Хіба я не стопчу тебе, як жабу, брехун?
Що ти робиш? На, убий мене, на, ріж.
Бачите, бачите, він задушить мене хотів.
Ми не так розплатимося іншим разом, а зараз ходімо з цього базару.
Стривай, не піду, мене відсіль ноги не винесуть.
Ну так торгуйся, може й дешевше уступлять.
Боже, та вони знущаються наді мною.
Не знущаються, я так як батько велю.
Годі, брате, ходімо, ми опізнились.
Стривай, не опізнились. Прости мене, я згарячу забувся. Ти добрий чоловік, прости мене, або заріж, тільки не кажи, що вона не буде моєю. Дивись, я гетьману ніколи не кланявся. Нехай старости своїм хлібом йдуть додому. Христом Богом молю. Не занапасти її бідної, кращої неї немає. За що ти хочеш її убити? На голову мою візьми, розбий її обухом.
Кого ти просиш? Кому кланяєшся? Я на тебе після цього й дивитись не зможу. Кланяється дияволу, він його кипяченою смолою напоїть.
Постій, дай ще слово скажу.
Тату, ви покійній матері, коли вона умирала, біля домовини, обіцяли мене за Назара видать. Чим же ж я вас прогнівила? Чому ви знущаєтеся наді мною? За що мене убить хочете? Хіба ж я не дочка ваша?
Камінь, залізо, ти вогню хочеш, буде тобі вогонь. Для тебе все пекло визову. Ти жди мене. Бідна, бідна, в тебе немає батька, в тебе кат єсть, а не батько. Прощай, серце моє, незабаром побачимось. А ви розкажіть полковнику, що бачили і що чули. Розкажіть, що його молода на ваших очах цілувалася зі мною. Бачите, бачите? Прощай, серденько моє, голубку моя, я знаю, що мені робити. Я знаю правду. Вернусь, прощай.